Київським рекетом по прикарпатських валютниках. Більш ніж півроку тому столичні гастролери пройшлися по івано-франківським міняйлам. Коли знали, що у машинах уже повно виручки, перепиняли посеред білого дня, називалися міліціонерами та везли у ліс. Там і грабували. Розплутали ланцюг справжні міліціонери, банду затримали на Київщині і з'ясували, що наводку рекетирам давав один із валютників. Сильно програвся, тож йому потрібні були гроші.
Ось такий сюжет зробив телеканал ТРК Україна. Але нам стала відома інша правда. Людина, яка вважається начебто потерпілою у цій ситуації, за версією телеканалу ТРК Україна, займається насправді незаконними валютообмінними операціями. А люди, які зараз знаходяться на лаві підсудних і які начебто поцупили у нього кругленьку суму, просто стали жертвами, тому що працювали на довірі з валютообмінником і потрапили у капкан. Тож ми вирушаємо до Івано-Франківська, де наразі тривають судові засідання по цій справі, щоб розібратися у всьому особисто. Василь Гайдур – людина, яка займається валютообмінними операціями. Та чи законно? Гроші, які він вимінював, перевозились у пакетах. А щодо ліцензії Нацбанку на здійснення валютних операцій, годі й питати. Навіть сам Гайдур плутається у тому, яким бізнесом займається насправді.
А зачем з Івано-Франківська?
Я працюю в банку, да.
Так чим ви займаєтесь? Кажуть, що я не хочу вас якось чорнити.
Яка різниця?
Кажуть, що займаєтеся нелегальними валютно-обмінними операціями. Чи правда це?
Ну і що? Да, займаюся. Займаюся офіційним бізнесом.
Ну то Офіційним бізнесом.
Офіційним, да.
Тобто у вас документи є на діяльність?
Да, є на діяльність. У мене готельно-ресторанний бізнес.
Тобто займаєтеся валютно-обмінною
Ні, ресторанним бізнесом я займаюся. У мене є документи, все, да.
ресторанним бізнесом.
І заробляю дуже хорошо. І доволі вожу гроші часом в машині. Маю і вожу.
Гроші возите, які з ресторану маєте прибуток, так?
Да.
Угу.
Ой, держим банко, миллионо и плеванто на законно. Держим банко, миллионо и плеванто на законно.
Не на камеру Василь Гайдур зізнався, найкраще робити гроші на валютообмінних операціях саме зараз.
Сейчас валюта самый хороший бизнес. Сейчас качели, бачите, от 8, 12, 13, 11, 10. Сейчас лучше заробляють хорошо.
Кому війна, а кому метри.
Совершенно правильно.
Знімальна група ОБХ- ТВ приїхала у Івано-Франківськ. Ми тут, щоб відшукати правду. Як у Івано-Франківському міському суді може розглядатися справа, у обвинувальному акті якої навіть відсутнє слово «обвинувачений», а людина, яка вважається начебто потерпілою у справі, займається нелегальними валютними операціями. Ми маємо намір звернутися до всіх інстанцій, зокрема поспілкуватися з головним прокурором Івано-Франківської області. Тож ходімо шукати правду.
Мати одного з обвинувачених розповідає, що її син працював з Гайдуром на довірі і рідко коли перераховував виміняні кошти. Остання обмінна операція стала для хлопця фатальною. Гайдур підсунув в обмін на гроші ляльку – звичайний папір.
І постійно син дзвонив мені: мама, я працював з ним на довір'я. Я йому, каже, дав валюту, а він мені дав бумагу на тяту. І з того він вирішив, щоб сина забрали.
Прокурор Вороняк, яка безпідставно ініціює утримання обвинувачених під вартою, від будь-яких коментарів відмовлялась.
Скажите, пожалуйста, в чем обвиняются люди, которые находились за решеткой?
В коридоре на попыхах.
Давайте остановимся, я не против.
У меня выключен телефон. Извините, завтра, хорошо?
Где, давайте с вами обменяемся тогда как-то, где мы с вами встретимся.
Я завтра буду на засіданні.
А скажіть, будь ласка, на підставі чого продовжили тримання під вартою, чому не обрали інший запобіжний захід для тих, хто
Заявку ви зробили сьогодні?
робила заявку, так.
Все, чекайте відповіді.
Дивіться, то ми зробили прокурору області, а з вами ми просто хочемо спитати у вас, на яких підставах.
Ви були в суді, ви чули рішення суду.
Ви не мотивували. Ми були у суді, але ви нічого не мотивували.
На кого ви працюєте, шановна?
Ми працюємо на стороні закону і на народ.
Аналогічно.
Прокурор Івано-Франківської області виявився за сімома замками.
Нас зацікавила справа, яка розглядалася щойно у Івано-Франківському міському суді, і дуже багато питань у людей, і взагалі у мене по цій справі. Я хотіла би поспілкуватися з прокурором вашим. Дивіться, ну там просто справа не має розглядатися, тому що там ну, немає підстав її розглядати. І мені хотілося б, щоб поспілкуватися з прокурором з цього приводу, щоб він прокоментував.
Коли у прес-службі дізнались про намір, з яким ми хочемо до нього потрапити, почали перешкоджати потрапити навіть до коридору другого поверху і охороняти представників медіа навіть під дверима туалету. І тільки через дзвінки до міліції та до Генпрокуратури знімальну групу погодився вислухати прокурор відділу внутрішньої безпеки. Це міліція Івано-Франківська, правильно? Дивіться, я журналіст інформаційного агентства ОБХ ТВ. Зараз знаходжусь у Івано-Франківській прокуратурі. На вході нас не пускає охорона Воробчак Володимир Васильович. Ми хочемо просто пройти у державну установу і хочемо це питання з'ясувати, тому хочемо викликати міліцію до прокуратури.
Водка слухає Генеральна прокуратура, телефон довіри.
Здравствуйте, девушка. Я журналист ОБХ ТВ, информационного агентства. Нахожусь сейчас возле Прокуратуры Ивано-Франковской области меня не пускают даже в помещение, ну вот не пускают в коридор. Мы журналисты, у нас есть ряд вопросов, накопившихся по просьбе жителей города Ивано-Франковска. Нас, как журналистов, просто не пускают в коридор.
А ви з кимось домовлялись, чи ви от ви як журналіст хочете скористуватися своїм правом і зайти у приміщення, поспілкуватися?
Ми хочемо... Дивіться, ми спілкувалися вчора з представником прес-служби, ми повідомили про те, що ми вчора сказали, що сьогодні ми прийдемо в усній формі, плюс сьогодні на електронну пошту ми надіслали запит про те, що ми маємо намір поспілкуватися з головним прокурором області.
Так. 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 Угу. Угу. Так.
Тобто ми повідомили в усній та в письмовій формі.
Зрозуміло.
На діалог не дуже охоче йдуть і просто не пускають у коридор навіть познімати, тобто навіть на сходи. Нічим не мотивуючи таку відмову. Просто кажуть, що ми можемо щось підкласти і так далі. Зі мною відверто не хочуть спілкуватися. Є така резонансна справа, люди приїхали, просили приїхати, нас розібратися. У мене є просто 5 питань, які я хочу поставити прокурору.
Кому саме?
Головному прокурору Івано-Франківської області.
Ви представляли своє посвідчення журналіста, тому подібне?
Представляла посвідчення журналіста. Я спілкувалася вчора з представниками прес-служби, я їм пояснювала, для чого ми приїхали з Києва спеціально.
У вас запланована зустріч?
Дивіться, ми попередили вчора, що ми прийдемо сьогодні в усній формі.
Попер...
Я сказала, я вам надішлю запит про те, що все офіційно на бланці.
Мгм.
Ми надіслали сьогодні вранці запит про те, що ми прийдемо.
До судді Наталі Деркач особисто потрапити теж виявилось складно. Секретар начебто пообіцяла, що суддю для діалогу з пресою викличуть. Насправді ж суддя до представників медіа так і не вийшла.
Здравствуйте, а нам суддя Деркач потрібна. Де можна знайти її? Добре, скільки чекати?
Нам стало цікаво, а скільки взагалі виправдовувальних актів було проголошено у Івано-Франківському міському суді. З цим питанням ми звернулись до голови суду.
Скажіть, будь ласка, скільки оправдальних вироків виніс Івано-Франківський міський суд за останній рік?
Ну, я боюсь бути неточним, але назву приблизну цифру. Нами винесено два вироки оправдальних, це точно. Один з них переглянутий в апеляційному порядку і скасований. Справа направлена на новий судовий розгляд. Долю іншого ми поки що не знаємо.
Знімальна група ОБХ- ТВ і надалі слідкуватиме за розвитком подій щодо даної справи.